Добрий день, любі діти! Вітаю вас на уроці математики. Тема нашого уроку – розв'язуємо задачі. Сьогодні ми з вами продовжуємо узагальнювати знання про дроби, також будемо розв'язувати задачі. Розпочинаємо, як завжди, з хвилинки каліграфії. Напишіть каліграфічно число відповідь, чому дорівнює 1 п'ята від 1500. Відкрийте ваші зошити, запишіть число, класна робота, виконайте каліграфічну хвилинку. Відкрийте наш підручник на сторінці 100, завдання 1. Значення якого виразу в кожному стовпчику знайти легше. Знайдіть його, знайдіть значення іншого виразу в стовпчику, користуючись залежністю результату арифметичної дії від зміни обох її компонентів. Поставте на паузу, виконайте це завдання самостійно. Перевірте себе. Розглянемо завдання номер 2. Із двох міст одночасно виїхали на зустріч один одному автобуси маршрутка і зустрілися за 2 години на проміжній зупинці. Автобус до зустрічі проїхав 90 км, що становить 1/3 відстані між містами, з якою швидкістю їхала маршрутка. Маємо коротку умову. Давайте з вами в першій дії дізнаємося швидкість автобусу. Для цього ми 90 розділимо на 2, дорівнює 45 км за годину. У другій дії ми з вами можемо дізнатися відстань між містами. Для цього ми 90 помножимо на 3, дорівнює 270 км. У третій дії ми з вами дізнаємося відстань маршрутки. Для цього ми 270 віднімемо 90, дорівнює 180 км. І в четвертій дії 180 розділимо на 2 і дізнаємося швидкість маршрутки дорівнює 90 км за годину. Завдання номер 3. Знайди значення кожної нерівності і добери хоча б один розв'язок до кожної нерівності. 17 помножити на n дорівнює 51. Перетворюємо ми нерівність на рівняння. 17 помножити на n дорівнює 51, n дорівнює 17, 51 розділити на 17 дорівнює 3. Але нам 3 не підходить, тож ми підставляємо 17 помножити на 2 менше, ніж 51. Відповідно, 34 в нас менше, ніж 51. Дві наступні нерівності розв'яжіть самостійно. Перевірте себе. Розглянемо завдання номер 4. Від річкового вокзалу Миколаєва одночасно виплили в протилежних напрямках два катери. Швидкість руху одного катеру 50 км за годину, а іншого 40 км за годину. За який час відстань між катерами буде 180 км? Маємо коротку умову. В першій дії давайте з вами дізнаємося, наскільки один від одного віддаляються катери щогодини. 50 додати 40 дорівнює 90 км. У другій дії дізнаємося з вами, за скільки годин відстань між ними буде 180 км. 180 розділити на 90 дорівнює 2. Вираз до цієї задачі виглядає так. 180 розділити в дужках 50 додати 40 дорівнює 2 години. Відповідь: за 2 години відстань між катерами буде 180 км.
Розкажіть про результати ваших навчальних досягнень. У мене все вийшло, мені ще треба повторити, мені ще слід попрацювати над, мені було зовсім важко і нецікаво. Ваше домашнє завдання буде на сторінці 100 розв'язати завдання номер 5. Ми з вами зустрінемось на наступних уроках математики. До зустрічі!